Доброго дня, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні 19 липня 2025 року. Ми знову знаходимося на нашому винограднику, який розташований за 3 кілометри від селища Гусятин Тернопільської області. З попереднього відео я бачу, що вас зацікавила така тема, як я вирощую, добиваюся смачної та великої ягоди. Як в попередньому відео ми показували вам один з агроприйомів, агротехнічних прийомів, так далі буде агроприйом, будемо вживати це слово, яким чином ми хочемо досягнути цього результату. Тому ви бачили, як ми нормували кущ. А тепер хочу донести до вас таку інформацію. Кущ винограду – це є єдине ціле. Тому для того, щоб була смачна і якісна у вас ягода, ми повинні збалансувати як ріст, так і навантаження гронами. Як ви бачите, на сьогоднішній день вже за тиждень, ви вже бачите, ми вже маємо такі грони в такому стані. Тому для того далі, щоб наша ягода, ми досягли тих параметрів, які нас цікавлять, тому ми повинні трошки попрацювати. Дивіться, для того, щоб ягода зараз знаходиться в такому стані, вона починає інтенсивний налив. Тому для неї потрібно необхідно певну кількість поживних речовин. Що я роблю в такому випадку? В цьому випадку ми під корінь попрацювали хелатними добривами. Під такий кущ ми даємо, ну дивіться, в залежності від куща, від його сили росту. Такий кущ я орієнтовно даю 40-50 грам хелатного добрива. На даний момент ми працювали ще хелатним добривом з формулом 20-20-20. І також в комплексі для того, щоб покращити ще і стан листка, і щоб швидше спрацювати, ми ще й попрацювали по ньому плантафолом Вологаровським 20-20-20, також з такою самою формулою, з плюс додаванням ще мегафолу. Якщо у вас вже на даний момент ягода знаходиться в більшому наливі, я би вам вже рекомендував, я би в такому випадку вже би, якби була більша, я би вже помалу переходив на іншу формулу. Тоді я буду працювати формулою 30-11-38 для того, щоб збільшити кількість вмісту калію. А калій, як ви знаєте, додасть нам якраз і Щоб ягода була і солодка, і смачна. І також вона піде швидше на визрівання. Так що було багато запитань в попередньому відео. Кажуть, там жируючі пагіни, не жируючі. В такому випадку я вам розкажу, як роблю я от у себе. Дивіться, от ви бачите, на сьогоднішній день от була лоза знизу йшла. Щоб, як ви бачите, що лоза починає сильно рости, жирувати, я в такому випадку ділю її, залишаю нижній пасинок. Як ви бачите, вже пішло далі в нас два з одного, отут з одного рукава пішло два. Тоді ми дійде він до гори, він вже доріс практично до верхнього. Ще не прочекане. Я його перечеканю і перенаправлю силу росту. Таким чином, коли я його прочеканю, сила росту перенаправиться в інший от цей пасинок. І він до кінця сезону стане повноцінною лозою. Таким чином я перенаправлю поживні речовини з одного, щоб він не жирував, їх в два. І одночасно ми, коли робимо, от ми тепер провели чеканку, як ви бачите, прочеканили, у нас висота шпалери верхнього дроту, от, бачите, на мій зріст, під 2,50 верхній дріт практично. От. Тому ми набрали необхідну зелену кількість, масу, зелену масу. Цим же, якщо ви наберете зелену масу, ви будете, кожен листок буде направлений, поживні буде працювати на вашу грону. І таким чином він буде годувати вашу грону. Дивіться, якщо грона, щоб для того, щоб досягнути більшої ягоди кількості, великої розміру ягоди, вірніше. Якщо ви знаєте, які властивості розміри вашої ягоди, наприклад, тут ягода буде в середньому від 10, ну, до 14 грам. Для того, щоб збільшити розмір ягоди, нам оті всі поживні речовини, які пагін працює, кущ працює от на грону, все рівно він віддасть вам всю не одну кількість поживних речовин. Тому, якщо ви зменшите кількість ягідок, коли ви приберете, ну, хочете побавитися, приберете горох, прорідете ягоду, тому вона автоматично збільшиться в розмірі. Таким чином, ви наберете все рівно одну і ту саму вагу, але у вас ягода буде в два рази більша і буде мати красивіший вигляд. Отаким чином здобувається результат, коли ви бачите велику, велику і красиву ягоду. А щоб вона була ще й смачна, для того нам необхідно, щоб наш кущ був відповідною кількістю зеленої маси.
Листок наш був захищений. Для цього нам необхідно провести було всі обробітки, хімічний захист. Так що довго не буду, не хочеться затягувати відео. Доглядайте за своїм виноградом, доглядайте за листом, щоб він, коли буде у вас здоровий цілий листок, він зможе годувати вашу городу. Так що, я думаю, що я поділився маленьким секретом, може секретом, може ні. Я поділився, як роблю це я. І тому будемо разом продовжувати вирощувати виноград. Так що доглядаємо, обробляємо, підливаємо. Що нам треба для того, щоб виростити виноград? Вода, сонце, поживні речовини, ну і, звичайно, догляд. Якщо ми трошки приложимо зусилля, тоді ми виростимо таку гарну і чудову ягоду. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк. І якщо я буду бачити, що набере певну кількість лайків, ми цю рубрику продовжимо, якщо вам цікава ця тема. Так що, як завжди, виноград ми можемо вирощувати тільки завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять наш край. Так що разом виростимо виноград. Хлопцям і дівчатам дякуємо, що боронять, їм слава Україні. А ми вирощуємо виноград. Так що далі буде. Ставимо лайк, не забуваємо.